Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гості.
Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарільці і поставила перед журавлем.
Призволяйся, не погордуй, сама варила.
Журавель стук-стук дзьобом. Нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже та й лиже кашку. Аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить.
Вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати.
Спасибі за те.
Пісним голосом промовив журавель.
А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла.
Добре, журавлику, прийду, чому не прийти?
Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасолі, картопельки, покришив дрібненько-дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Їж, кумонько, не погордуй, люба моя.
Нюхає лисичка. Смачно пахне. Встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, крутиться, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не з'їв.
Вибач, любонько,
Каже, випорожнивши глечика.
чим хата багата, тим і рада. А більше на цей раз нічого нема.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачте, думала на цілий тиждень наїстися. А тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді зареклася лисичка з журавлями приятелювати. Ось і казці кінець. А хто слухав, молодець!